Машина на фронт. Бійцям 80-ї десантно-штурмової бригади придбали автівку. Військовослужбовець Ігор Євенко каже, вона у хорошому стані і допоможе врятувати не одне життя.
Будемо використовувати максимально для початку, хочемо попробувати все-таки для вивозу поранених, оскільки я був теж старшим бойовим медиком, і тому я розумію, які цілі вона має виконувати. Взагалі, автівка в даний момент, дякуючи нашим прекрасним хлопцям, молодим, які долучилися до цього збору, долучилися до ремонту, долучилися до всього того, що було в ній зроблено. Дуже велике їм спасибі і швидшої перемоги нам завдяки таким людям, як у нас є.
Боєць 80-ї десантно-штурмової бригади Тарас Коваль теж дякує волонтерам за підтримку, адже автівки на фронті на вагу золота.
Насправді вона в дуже гарному стані, її, що потрібно було, її замінили дещо там. От, так, автівки дуже потрібні, тому що бувають моменти, що вона може виїхати сьогодні і вона просто вже не повернеться. Бо там або міна прилетіла, або ще щось, і просто вже немає навіть чого це ремонтувати.
Кошти на автівку збирали учасники хору «Воскресіння». Його керівник Володимир Рудницький зізнається. Цього разу витратили більше часу, однак завдяки небайдужим людям вдалося зібрати потрібну суму та знайти машину.
3700 доларів привіз нам один волонтер, дякувати Богу, ліве кермо, є кондиціонер. Потім ми вже тут в Івано-Франківську значних таких обслуговувань не потребувало, проте деякі такі там масло, фільтр і так далі. Треба було все ж таки докластись трохи грошима.
6 тисяч гривень на автівку назбирали юні волонтери Максим та Святослав. Саме за ці кошти вдалося привести машину до ладу. Хлопці від початку повномасштабного вторгнення допомагають Збройним силам України.
Ми передавали прапорці на Збройні Сили України на заправці, ну і так долучалися до збору.
Ми збираємо гроші, щоб ми перемогли, щоб ми вбили Путіна і виграли цю війну.
Це вже четверта автівка, яку придбали та передали на фронт учасники камерного хору «Воскресіння». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».